Вітаю всіх. Поміняю помічників своїх. Так краще. Знаєте, людська пам'ять, вона хоч і індивідуальна, в кожного своя, унікальна, тому що може запам'ятовувати дуже багато подій, дат, е, ну, всього, інформації і так далі. І в той же час вона багато може забувати. В зв'язку з цим виникають е, всякого роду спори, домисли, і не завжди вони приводять до якогось гарного результату, а часом навіть навпаки приводять до розбрату серед людей, навіть до ворожнечі. Всі ви вже, мабуть, чули про останні події, пов'язані з Різдвом Христовим, особливо з боку країни-агресора. Вони не визнають нової дати святкування Різдва Христового. Вони наполягають, що це все неправильно, що це все від сатани, і вважають себе істиною в останній інстанції, що е, Різдво правильно святкувати тільки сьомого січня, як було раніше, і ніяк іначе. Як нам всім відомо, точна дата народження Ісуса Христа невідома нікому. У Біблії про це не сказано, тобто не указана точна дата. Все, що Бог нам хотів повідомити, що ми, щоб ми знали точно, Він повідомив на сторінках Біблії в своєму Святому Писанні. Скажімо, нам точно відома дата виходу євреїв з Єгипту. Це чотирнадцятий день першого місяця Авіва. Цей же день, з цим же днем пов'язано святкування Пасхи, було пов'язано в ті часи. І це продовжувалось багато років, доволі такий довгий період.
Можна <clears throat> багато роздумувати, сперечатися, коли почав відлік цей перший місяць Авів. Можна багато сперечатися, роздумувати над тим, який календар правильний, юліанський чи григоріанський. Але Бог все змінив. Бог змінив таким чином, що не залишилось точної дати після розп'яття Христа, не залишилось точної дати ні народження Христа, і зараз навіть немає точної дати святкування Пасхи. Як я вже сказав, змінив Бог, і Він мав на те певні причини, і в нього на те свої плани, щоб ми не прив'язувались до якоїсь точної дати. В Біблії є місце, де сказано: «Не спостерігайте дні і дати». А в книзі пророка Ісаї, шістдесят п'ятий розділ, сімнадцятий вісімнадцятий вірш, сказано так: «Погляньте, я створив нові небеса і нову землю, і все, що сталося, не відгукнеться в серці. Ми згадувати не будемо його. Тож веселіться і радійте вічно з того, що я творю, бо я зроблю Єрусалим щасливим містом, народ його я радісним зроблю». Отже, для, для нас, християн, дата, будь-яка дата, не має ніякого значення. Для нас має значення сама подія. І неважливо сьогодні, чи святкуємо ми двадцять п'ятого грудня Різдво Христове, чи святкуємо його двадцять дев'ятого. Для нас важливо мати ту радість в серці, яку приносить сама ця подія Різдва Христового. І усвідомлення того, що Ісус Христос, наш Господь і Спаситель, воплотився на землі і народився, як кожен з нас. І жив, і страждав на цій землі, і виконавши, до кінця виконавши волю Отця Небесного, віддав себе в жертву за всіх нас. І от ця подія спонукає всіх нас пам'ятати про Господа нашого Ісуса Христа, пам'ятати про Його життя, про Його жертву і також пам'ятати про Його народження, або, як ми е, звикли називати цю подію, Різдво Христове. Отже, Христос народився. Амінь.